Пиріг брауні. Дуже ніжний, шоколадний такий. Давайте його разом приготуємо.
Даруй серденько, зберігай рецепт, підписуйся, будемо готувати. Нам потрібно молоко, вершкове масло, яйця. Все гарно перемішуємо. Додаємо цукор, ванільний цукор. До просіяного борошна додаємо розпушувач, розчинну каву і какао. Все вводимо в тісто і перемішуємо гарно. Виливаємо в форму і випікаємо. Тим часом робимо глазур. Молоко з'єднуємо з шоколадом і гарно розігріваємо. Додаємо вершкове масло, перемішуємо, щоб все розчинилося. Пиріг спікся, поливаємо глазур'ю і залишаємо на ніч. Це дуже смачно. Всім смачного!